Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», Вінницький філіал, у нас нове чудове надходження Volkswagen Polo дві тисячі одинадцятого року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном один і шість літри, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. В такому гарному білому кольорі має лінзовану передню оптику з денними ходовими вогнями в гарному стані. Офіційне авто купувалось в Україні від першого власника на металевих дисках з оригінальними ковпаками на зимовій гумі гарній. Придбати автомобіль можна за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Заявлений пробіг автомобіля шістдесят тисяч кілометрів. Повністю обслужене та доглянуте авто. Ось такі легенькі у нас тоніровці. Має ось такий задній вид. Перейдемо до салону автомобіля. Зустрічає текстильний салон. Задній диван в гарному стані. Карти дверей заднього ряду також в гарному стані. Повний склопакет в автомобілі. Переходимо до переднього ряду. Передній ряд також в гарному стані. Ось таке маємо кермо, велику мультимедію гарну, п'ятиступеневу механічну коробку передач. В автомобілі є все, що потрібно для комфортної їзди. Запах нового автомобіля. Ось так виглядає у нас карта переднього ряду. Надійне, економне авто з маленьким пробігом. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Автомобіль можна придбати за ціною сім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також доступний лізинг та кредит.